Що на порозі, що з цим робити? В етері Софія. Працюємо з таро, думайте про себе. Відео для тих, кому воно потрапило на очі. Так працює езотерика. І так, що на порозі і що з цим робити? Давайте ж подивимося, що у тебе на порозі. А, дивіться, буде розширення. Ви тривалий час, можливо, або не могли з кимось об'єднатися, не могли, можливо, отримати якоїсь вісточки, да, або якоїсь люди... від якоїсь людини, але здебільшого не могли отримати своє а, онулення, да, в якійсь справі. Тобто ви могли працювати, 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 але гроші не приходять, да, клієнтів мало, наприклад. Тож, дивіться, до вас почнуть приходити якісь перші гроші, да, за ваші послуги, можливо. Далі подумайте, з ким ви можете все ж таки об'єднатися. Можливо, саме ви, якась людина була далеко від вас, і, можливо, за цього ви не могли з нею об'єднатися, да, по пажу. Тож у вас, у вас з'явиться така можливість зустрітися. Так само, можливо, ви зустрінетеся зі своїми родичами, да, і це, можливо, вас наштовхне або на якусь гарну ідею, або ви навіть захочете з ними об'єднатися задля того, щоб отримувати більше. Тройка пентаклів – це про розширення, це про те, що я зараз розширюю з кимось, до речі, да, об'єднуюсь і розширюю мою справу. А ну сидіть. Вибачте, в мене охоронець хоче зачмирити маленьку собачку. Сидіть. І так, любі друзі, що, що буде далі? Що буде далі? Дивіться. Тут далі у вас буде якийсь період, да, можливо, вам треба буде, ви не будете знати, скоріш за все, як вчинити, або якась а, хитра особа буде стояти на вашому шляху, да? Можливо, на шляху до такого короля. Король, навіть перевернутий король жезлів, це людина, котра, вона може посадовцем бути, да, від, від такої людини, що залежить в цьому житті. От, а і ця людина, вона не несе для вас якоїсь загрози. Да? Можливо, така людина саме вам і допоможе побороти якісь хитрощі можуть бути з, зі сторони інших. Да? Пустельник перевернутий, це про те, що хтось може діяти в вашу сторону безвідповідально. Да? Насправді, тоді можна сказати, що і паж в даному випадку може казати про людину, котра постійно, ну, як от намагається кусочок чогось від вас відчіпнути, да, від вашого пиріга, але при цьому вам нічого не сказати. От, і, ну, тобто якось то робити не дуже, не дуже етично, скажімо так. Тож, дивіться, у вас з'явиться можливість, да, або якась людина посадова може вам допомогти, але перевернута карта каже, що який шлях в цій справі тобі треба буде зробити самі самому. Да? Тож так само по пустельнику нікуди не поспішайте. Вам треба спочатку розібратися, підсвітити все, да? Тому що пустельник – це та людина, котра навіть вдень ходить з цим ліхтариком, щоб бачити суть ситуації, да? Не просто поверхово. Далі дивіться, любі друзі, що на порозі.
Скоріш за все, ви будете звертатися до якогось спеціаліста, да? Якщо ні, якщо не хочете, нема можливості, наприклад, да? Тому що це може бути гарний езотерик, да? Гарний, гарний майстер, це може бути і психолог, до речі, і езотерик. Да? Можливо, ви можете звернутися, щоб роздивитися насправді, хто стоїть на моєму шляху, да? Хто це або що, тому що іноді це наша тіньова сторона, да? Коли десь я, ну, не мудро дуже поступаю, да? Десь я щось не розгледіла і так далі, да? І щось я таке можу зробити, що мені буде заважати. Тож тут, якщо ви ні до кого не захочете звертатися, бо у вас нема можливості, тоді розвивайте свою інтуїцію, прислухайтеся до неї, да? І працюйте зі своєю меншовартістю, тому що це буде заважати. Із-за цього, що ви всередині себе недооцінюєте, недооцінюєте, а, за того, що ви а, незадоволені тим зараз, що у вас є, хоча п'ятірка, да, якщо перевести з десятки, да, от, а, цифровий ряд перший, да, десять, і це половина у вас є, це не так мало, да? Це не одиничка якась, да, не двоєчка. От, але ви можете все це знецінювати. І поруч будуть з вами і далі люди, котрі будуть так само вас далі знецінювати, тобто підтверджувати ваш внутрішній стан, ви розумієте? Тож вам треба до когось звернутися, якщо ви самі не можете розібратися, да, продивитися, можливо, на картах хоч один раз ходіть, подивіться, да, що мені, що мені насправді треба зробити з такими людьми або зі сво... з моїм внутрішнім світом. Далі тут знову-таки, можливо, да, до вас прийде бажання, тому що тут якийсь вибір буде перед вами стояти. І, можливо, до вас прийде бажання, наприклад, стати самі самому таким спеціалістом, тому що коли приходить ця карта, це може казати про те, що у вас є внутрішня сила, і через отаких людей в вашому житті, котрі допомагають вам себе знецінювати, да, ви через них повинні все ж таки прокачати свої сильні сторони. От, тож якийсь важливий вибір. Я хочу запитати зараз, який буде це важливий вибір в вашому житті, тому що по Верховній Жриці це вибір такий може бути, після котрого ваше життя поділиться на до та після, да? Тобто а, як нове життя в, в житті, да? Тобто я одне закриваю, а інше я починаю. Тож який буде стояти перед вами вибір? Дві карти, будь ласочка, мені дві карти, щоб я одразу розуміла, який буде стояти перед вами вибір. Ну, дивіться, вибір буде стояти перед тим, що навести лад, да, в своєму житті і отримати все ж таки свою стабільність, да? Навчитися керувати своїми емоціями, навчитися бути такою гідною, да? Коронованою особою, тому що королева, не дивлячись, що ви чоловік, перевертайте на себе, королева – це та людина, це та людина, котра вміє керувати своїми емоціями, а від цього багато в житті чого залежить, розумієте? Тому що якщо людина, вона нестабільна, таке і все життя, да, і в інших справах, і на роботі, Всюди ми підтягуємо тоді нестабільність. Людина каже, ну що таке, ну куди не піду, да? А, всюди в мене невдачі. Тому що треба сказати стоп собі, зупинитися, навести лад всередині, да, прибрати, повивмивати всередині. Наші люди, вони вміють, вони вмиваються зверху, да? Вони миють поли, але вони не наводять порядок всередині. А всередині наше, наш всесвіт, він всередині. Ті енергії, котрі в нас всередині, вони впливають на ті, на ті ситуації, котрі в нас є зовні, розумієте? Вони підтягують ті ситуації. Якщо ви проекспериментуєте, якщо ви зранку, наприклад, виведете себе на роздратування, да, ви можете прокинутися в гарному настрої, але потім заради експерименту почніть згадувати, наприклад, якусь погану ситуацію або людину. І ця ситуація повинна вас довести до роздратованого стану. Проекспериментуйте, доведіть себе до цього і потім спостерігайте е, за тим, що буде відбуватися навколо. Розумієте, якщо ви будете залишатися в цьому роздратуванні, до вас підтягнуться люди, хтось наступить вам на ногу. Ви можете відслідкувати такі моменти вже в своєму житті. Да? От, якщо ви не працюєте з внутрішнім своїм станом, то у вас воно так і є. Ви зранку встаєте без настрою і все підтягується. Діти виридують, чоловік щось вимагає, да, або щось не робить, не допомагає і так далі. Тобто весь світ просто перетворюється на пекло, тому що воно у вас всередині. Тож у вас буде вибір, розумієте? Або навести лад в собі і отримати тоді свій статус, да? Тому що це королева, коронована особа, якесь підвищення або покращення в житті ви можете отримати, або залишитися в цих обмеженнях, да? А дозволяти іншим, це карта крадія, дозволяти іншим тоді... А, красти ваші ресурси, вашу увагу, ваш час, да, дозволяти іншим відноситися до вас погано, дозволяти іншим втягувати вас в якісь інтриги, дурити вас, тому що це перевернута, да, мечі, це інформація так само, і вона карта перевернута. От, тож у вас буде, бачите, важливий вибір, або ви, це, ця карта теж може казати про спеціаліста, або ви до когось звертаєтеся, хто вам може допомогти, якщо ви самі не можете. Це і є сила визнати, що я зараз не можу з чимось впоратися, розумієте? Це, як, знаєте, маленьку дитину під, підсадити, да, щоб вона кудись залізла. Вона навчиться, вона зрозуміє ту схему. Ага, це мені ножку треба було на щось спочатку одну поставити, а потім я змогла підтягнутися і залізти куди хотіла, розумієте? Все ж просто в цьому житті. І так само через спеціаліста ви знаходите для себе якісь схеми, котрі вам допомагають потім тривалий час. Це ж не завжди м, треба підсаджуватися на когось, розумієте? Але Але спеціаліст, він на то і спеціаліст, він навчається, щоб допомагати іншим. Тож тут вибір буде тільки за вами, любі друзі. Чи вам залишитися в темряві, чи вам вийти на світло цього життя. Я, звичайно, вам бажаю всього самого найкращого. Звичайно, запрошую вас до себе на індивідуальні консультації. Я є не тільки тарологом, людиною сили, я так само є арт-коуч, допомагаю просуватися і арт-терапевтка. Це така, я б сказала, ніжна, ніжна робота, да, арт-терапія – це зцілення через мистецтво. При тому, що, знову-таки, люди це знецінюють, тому що вони не розуміють, як воно працює. Приходьте на індивідуальні консультації, я вам все розкажу. З повагою, Софія.